Вітаю всіх і запрошую до цікавої розмови. Щедра осінь до нас завітала і вдяглася у барви яскраві, квітники зацвіли ніжним цвітом і аромат неземний посилають. Сьогодні, мої любі, ми з вами поговоримо про квіти осені та помилуємося їхньою красою. Троянди – квіти чарівні, вражають кольором людину та квітнуть в літні і осінні дні, у сонячну і в дощову годину. Троянди – один з найдавніших видів квітів. Найстаріша жива троянда почала зростати 1000 років тому. Троянда є символом палкості та закоханості. Вона одна з найпопулярніших квітів у світі та по праву вважається улюбленицею серед квітучих рослин завдяки витонченості бутону, вишуканому аромату, жіночності та сили одночасно. Ця рослина манить нас своєю неймовірною красою, починаючи з літа і аж до осені. Вона є справжньою королевою квітів. Завдяки розвитку селекції сьогодні існує безліч відтінків квітів троянд, широко розповсюджені білі, жовті, бордові, оранжеві, рожеві та червоні квіти. Кожен вид має свій колір та чудовий неповторний аромат. Троянда – одна з найпопулярніших рослин у світі. Сьогодні вчені виділяють близько 100 видів та понад 10 тисяч сортів цих чудових квітів. Розмір квітки троянди залежить від виду і може бути від декількох сантиметрів до понад 25 сантиметрів в діаметрі. Сама квітка має цікаву форму з багатьма бархатними та ніжними пелюстками. Її голівка тримається на колючому зеленому стеблі з листочками. Колючки троянд є менш відомі, ніж квіти. Вони за своєю формою нагадують гачки і служать не лише захистом від травоїдних тварин, а допомагають рослинам чіплятися і як альпіністам підніматися по інших рослинах вгору до сонця. Троянди – ягодоподібні плоди, які вчені називають загальною назвою шипшина. Троянди широко використовують в парфумерії для виготовлення парфумів, а саме при виготовленні духів, туалетного мила, гелю для душу, аромамасла, застосовуючи при цьому масло цих квітів. Пахне осінь так солодко й сонячно, квіти грають веселкою щастя, там на клумбах цвітуть гладіолуси і співають нам пісню завзято. Гладіолус – цікава рослина, вона є символом краси, миру та жіночності. Різні сорти гладіолусів цвітуть з другої половини червня і до вересня. Це літні осінні квіти. Листя гладіолусів тонке, лінійне, до 70 см завдовжки, за формою нагадує меча. Квітки Зібрані в односторонні, двосторонні або спіральні колосовидні суцвіття довжиною 70 см. Чудово підходять до створення букетів. Ця квітка була давньою і улюбленою прикрасою садів іще 300 років до нашої ери. Гладіолуси відносяться до сімейства ірисових і налічують близько 180 видів. Батьківщиною більшості видів цієї рослини є Африка. На даний момент виведено більше 10 тисяч сортів гладіолусів, які мають різну форму квітів та забарвлення. Гладіолуси бувають білі, бускові, жовті, яскраво червоні, фіолетові, рожеві, помаранчеві, бордові та інших кольорів. У давнину гладіолусам приписували властивості оберега. За легендою, квітка була здатна захистити людину від злих духів. А іще гладіолуси вважалися лікувальними квітами, які усували підвищену температуру тіла та набряки. Адже у листі гладіолуса міститься велика кількість вітаміну С. Тому гладіолус має повне право вважатися цілющою рослиною. Гарні квіти чорнобривці під осінь розквітають, ніжним кольором чарівним всіх вони вітають. Дивна квітка чорнобривець. Ще кілька століть тому її вважали чужинцем, а нині чи не найріднішою рослиною, що збагатила культуру, духовність та стала одним із символів нашого народу. Про неї навіть співають у піснях. У легендах різних народів чорнобривці вважаються квітами сонця. Батьківщиною чорнобривців є Америка, там вони ростуть в диких умовах. Дані квіти є символом лева і на мові квітів мають значення відваги і мужності. Сьогодні нам відомо про 53 видів чорнобривців. Це однорічна рослина висотою від 20 до 100 см, дуже гілляста і компактна, має складне суцвіття. Дана квітка має забарвлення різних відтінків, від світло-жовтих до насичено жовто-гарячих і коричневих. Період цвітіння в Україні від червня і до перших снігів. Ці квіти мають досить різкий і своєрідний аромат. При цьому листя квітів випромінює запах більше, ніж квіти. Деякі країни активно вживають засушені чорнобривці у вигляді приправи, яка називається шафран. Завдяки йому страви набувають золотистого відтінку і приємного аромату. Також ці рослини широко використовують в народній медицині. Чудові айстри дивовижні, такі красиві й дуже ніжні, яскраво сяють кольори та прикрашають нам двори. Існує від 200 до 500 видів айстр. Більшість видів ростуть в Центральній Америці. До Європи айстра була завезена з Китаю у XVIII столітті. У нашій місцевості налічується 26 видів даних квітів.
Айстри – це осінні квіти, які цвітуть у вересні. Їх назва у перекладі з давньогрецької означає зірка. І дійсно, ця квітка схожа на зірку з багатьма променями. Квітки айстри бувають маленькі та великі, з гострими пелюстками, а всередині в них яскраво жовта. Айстра вражає багатством кольорів та формою. Вона буває білою, рожевою, бордовою, фіолетовою, червоною, помаранчевою. Айстри – це символ любові та добрих спогадів. Татари настільки люблять айстру, що навіть прикрасили нею свій герб, і вона у них символізує вічне джерело життя. Жоржини чудові, осені квіти, барвисті і ніжні, сонцем зігріті. Любуюсь, милуюсь, на них поглядаю, про їхню красу я завжди пам'ятаю. Жоржини – це квіткові феї. Вони відрізняються найбільшою різноманітністю сортів серед всіх квіткових рослин. Налічується 12 груп таких рослин з дивовижними формами забарвлення. Жоржина – багаторічна, найкрасивіша літньо-осіння квітка, яка цвіте з липня і до перших морозів. Рід жоржини представлений різноманіттям кольорів, форм та розміру квітки. На сьогоднішній день налічується близько 30 видів і більше 15 тисяч сортів жоржини. Найчастіше зустрічаються у наших дворах декоративні жоржини, які мають велику гаму кольорів. Квіти дуже пишні, махрові, пелюстки плоскі, трохи закручені і зігнуті до стебла. Квіти в діаметрі 10-25 см, висота кущів 90-150 см. До Європи жоржини потрапили лише наприкінці XVIII століття з Іспанії. Квіти жоржини за багатством забарвлень та різноманітності форм не мають собі рівних серед садових квітів. Вони бувають червоні, рожеві, фіолетові, білі, жовті, помаранчеві, бордові, кольорові. Жоржина – яскравий символ відродження. Вона символізує успіх та всепереможну силу життя. Цвітуть прекрасні хризантеми, причепурившись у саду, вдягнулися в чарівні фарби, вітають осінь золоту. Хризантема у перекладі з грецького означає золотоквітка. Дослівний переклад садових хризантем – квітка сонця. Понад 2,5 тисячі років тому хризантему вирощували стародавні китайці. Вони нею не лише прикрашали сади, а й вживали її пелюстки в їжу, також використовували цю рослину і в медицині. Нині ця квітка має понад 3000 видів та кілька тисяч сортів. Хризантема – це багаторічна рослина. Завдяки селекціонерам ми маємо змогу милуватися сучасними сортами хризантем, які вражають своєю різноманітністю. Розмір квітки коливається від 2 до 26 см, а висота куща від 20 і до 150 см. Ці рослини вражають яскравим забарвленням та неповторною формою квітів. За це їх називають королевами осені. Яскраві фарби, якими прикрашають сад хризантеми, здатні радувати нас все літо і аж до пізньої осені. Перерахувати всі доступні кольорові варіації хризантем складно, но хіба що ми не знайдемо чорну і синю квітку. Будь-яка хризантема здатна привернути увагу своєї краси, кольором та формою. Хризантема має дуже стійкий аромат та чудову кольорову гаму. Східні мудреці радили: хочеш прожити щасливе життя – вирощуй хризантеми. Ось такі вони чудові, квіти різнокольорові, осінь нам їх дарувала і усіх зачарувала.